Як увійти в свій особистий кабінет? Оберіть зручний для вас спосіб. один. Швидкий вхід без пароля. Рекомендовано для початку. Ідеально підходить для першого входу та щоденного використання. Просто натисніть одну з кнопок «Увійти через Google», «Увійти через Telegram». Чому це зручно? Не потрібно вигадувати та пам'ятати пароль. Завжди можете використовувати той самий спосіб. Другий. Вхід по коду через Telegram для доступу з будь-якого комп'ютера. Цей спосіб дає більше свободи, якщо вам потрібно зайти на сайт з чужого або робочого комп'ютера. Як це працює? Обираєте «Увійти по коду через Telegram». На екрані з'явиться поле для вводу логіну. Вводите свій логін. Відкриваєте свій Telegram на смартфоні, де ви вже авторизувались раніше. Вам прийде повідомлення з кодом. Вводите код на сайті. Додаткові можливості. Ви можете вийти зі свого кабінету на сайті, просто натиснувши кнопку «Вийти в тому ж самому Telegram-боті». Щоб це налаштувати, спочатку потрібно увійти через Telegram, спосіб один, потім у своєму профілі на сайті придумати та зберегти логін. Цей логін потім потрібно буде вводити разом із кодом. Третій. Класичний вхід за логіном і паролем. Якщо ви любите традиційний спосіб, можете створювати власний пароль. Як це налаштувати? Спочатку увійдіть будь-яким способом вище, через Google або Telegram, перейдіть у свій профіль на сайті. Там вкажіть та збережіть свій логін та пароль. Тепер ви зможете входити, просто вводячи ці дані у відповідні поля. Бажаємо зручного користування!